Зранку окупанти вдарили по місту Харкову.
Удар кабом по Харкову. Попередньо маємо інформацію про приліт по Холодногірському району. Від обстрілу постраждав гаражний кооператив. На щастя, без поранених.
Окупанти атакували і населені пункти області.
О 23:11 в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок удару каба пошкоджено 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди та 3 легкові автомобілі. О 15:20 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу FPV-дроном постраждала 30-річна жінка. О 15:16 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватне домоволодіння. О 14:12 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждав 65-річний чоловік. О 12:30 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу ракетою «Іскандер» зруйновані будівлі хлібзаводу. Постраждав 64-річний цивільний чоловік. Об 11:00 в селі Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждав чоловік 47 років. О 10:20 в селі Лісне Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та гілля на площі 500 квадратних метрів та лісова підстилка на площі 1 гектара. О 10:03 в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі близько 6,5 гектарів. Постраждав 67-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 72 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському, Харківському та Куп'янському районах області. Більшість з них трапились після прильотів по відкритій місцевості та лісовим масивам. Загалом зафіксовано 32 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 18,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 143 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку точилися 4 бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Вовчанська, Гатища, Глибокого та Липців. На Куп'янському напрямку відбулося 11 боєзіткнень біля Сеньківки, Глушківки, Лозової, Петропавлівки, Новоосинового та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.